Життя тут гарне. Ми жили, як слава Богу. Кому тому Путіну треба було, щоб його стукало і бахкало. Що він хоче землі, та хай прийде, я йому га- город отдам, і хай треба йому земля. От мій ти умнічок, ти в мене хазяїн, охранничок ти мій. Лапочку погладимо. Так і назвали його дроном, а воно й дрони почали літати. Ти в мене тут вікна все повибивало. От. Все було розкрите, побите. Позавчора зробили. До, приїхали той, оце день був нічого, а тоді е, утром встали, пол дев'ятого до столу підійшла, як гагахнуло. І оце на мене все обсипало стеклом. І вторий раз повибивало вікна. Он, бачите, скоро виїжджала, а той і тут, отож, стеклом побило. Ще їм кухня, що бачите. Мені онучка казала, на що він тобі надо, той город? Ти ж, що тобі не вистачає? Кажу, нічого мені не вистачає, мені житті не вистачає, що я лазю, я відвлікаюсь від цих страшних мислей. Внучка в Германії, чи приїде, коли вона приїде, не знаю. Ну, вроді сказала, що приїде, а я кажу, а я нікуди не поїду, ти мене хоч повізь тут.